За різними підрахунками, до вісімдесяти відсотків В В П України знаходиться у тіні. Лише за останні дев'ять місяців шахраям вдалося одержати брудних коштів на тридцять два мільярди гривень. Незаконно отримані гроші йдуть аж у двадцять чотири країни світу. Там, де валютний контроль мінімальний. Одне із улюблених місць – Кіпр. Зловити злочинців за руку не так вже й легко. Допомагають Державній службі фінансового моніторингу здебільшого вітчизняні банки, через які переводять гроші за кордон.
Вони надають всю інформацію по е, якимсь е, признакам, які е, підпадають під підозру, що вони або відмиваються, як про що ми зараз говоримо, або пов'язані з грошима на потреби терористичних організацій.
Група осіб за допомогою фіктивних підприємств, вкладаючи гроші в ці фіктивні підприємства, змогла легалізувати суму, незаконно отриману, дві цілих сім десятих мільярда гривень. Основний фігурант був осуджений на чотири роки вісім місяців.
Друге місце по відмиванню грошей займають операції із цінними паперами. Минулого року на маніпуляціях із ними злочинці збагатилися на вісім з половиною мільярдів гривень. Популярні і оформлення вантажів за підробленими документами, а також операції із страхуванням.